Я, Петренко Антон Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Жодного військового попереднього досвіду не мав. Я поволі готувався, поки мені ще не було 25, тому доволі легко влився. І завдяки підтримці інструкторів, це був інтенсивний місяць, але все-таки вони змогли допомогти трансформуватися з цивільного життя у військове життя і дали основні навички, які мають бути у військовослужбовця.
Сьогодні наші військовослужбовці прийняли військову присягу. Це є невідкладним ритуалом нашої держави, нашої служби. Такий досвід з військовослужбовцями по мобілізації ми мали вперше. Наша частина до цього не проводила таких масових зборів і навчання. За цей короткий період БЗВП ми надали максимальну кількість знань, яка можлива була в той короткий час.